Друзі, всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин «Віковий Схід». Перед вами золота монета Сінгапурський долар справжній. В комплекті йде 5 монет різного номіналу для великого багатства і процвітання. А ви можете собі таке уявити, що ось ця маленька монетка створила таке велике диво для економіки Сінгапуру? Тому що це не проста монетка, вона у формі багуа. Багуа – це восьмикутник, це база феншуй. І, звісно ж, це дуже-дуже важлива монетка, спіритуальна монетка. Тому, коли перший міністр Сінгапуру Лі Куан Ю будував перше метро в Сінгапурі, він знав, що це порушить енергетику Сінгапуру, і він вирішив порадитися зі своїм майстром спіритуальним духовним, який йому порекомендував випустити ось такі феншуйські монетки у формі восьмикутника Багуа. І щоб кожен сінгапурець носив це в себе в гаманці, у кишені тощо. І це спрацювало. Спрацювало, по-справжньому спрацювало, тому що тут, за статистикою, кожен 30-й мешканець є американським мільйонером, доларовим мільйонером. Щось таке загалом. У будь-якому разі це місто, держава дуже-дуже багатих людей. Тому я всім хочу побажати, щоб у вас одного разу з'явилась така монетка. Запропоную вам покласти цю монетку в гаманець, куди-небудь в сейф. Також ви можете поставити, покласти в якийсь сектор для того, щоб вона залучала до вас великі гроші, щоб вона привабила до вас процвітання, удачу. Цю монетку ми освятили, вона привезена з Сінгапуру, освячена, і вона має дуже-дуже велику енергетику. Більш детальним описом ви можете зайти по силочці на наш інтернет-магазин «Віковий Схід». Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід». Ставте лайки, діліться відео, це завжди гарно вплине на вашу карму і підніме вам настрій. Дякуємо вам! До зустрічі! Па-па!